Хорош, лучше.
Спасибо.
А твою маму калимага. Ножку. Ноускоп! На нахуй.
Ти що, кончений?
<clears throat> А що не так, чел? А, ладно.
Ні!
<laughs>
Животне. Перекинувся.
Треба, щоб перші передні колеса вивелись наверх і потім наліво.
Гальма роблять, алло.
Наверх викинь передні колеса.
Та йди ти нахуй. Случайно. Ах.
Казав мені мама, бери швидку. Ні, блін.
Найс, я чуваку мама. Ой. Молодец, Максим, красава. Красава, Марат. 20 минут. Як ти, сука, не пройшов? Тебе мать ким народила, блядь?
Ізічна перекладка, це прям ізічна.
О боже, як це легко.
О, ти понял?
Ну як це ж сложно, блядь. Ну скачай AnyDesk, пройди мені фастом.
Сохрани. Сохрани це момент.
Ні. О!
WS.
Мама. Мам. Мам. Легко.
Да.
Ні. Клянись.
Я дозволяю. Дозволяю, дозволяю.
Тарас, він бере авік без армора і без розкида.
Не плач.
Я понял. А, <laughs> не плач. Чел каже мені не плач. Чел каже мені не плач. Чувак. Він такий lame.
Яма много, яма много.
Такий lame, бля.
Блять, пушат уже, ребят, помогайте.
Це піздець.
А, морально програю.
Ти бомж.
Если морально ти дебіл?
Я вже Коля догнав, похер.
<laughs> Ідіот.
Ой, упав. А чо нас типа? <laughs> А чо нас типом? А чо нас Коля тепається? Ти диви, диви на нього. Ти бачиш?
Що це?
Що з ним? Він тепається.
Це норм?
<laughs> Він тепається.
А це в нього і нет.
Ну щось. Це у нього і нет, навірно, а не. Він зараз щось скаже, це буде.
Ну ти ж в мене нормально.
Він зараз щось скаже, і це буде дуже смішно зараз.
Він зараз буде матюкатись, диви.
<laughs> Блін, а ти поїхав?
Я представляю це. А, він вийшов. Я не знаю де. А чого ти смієшся? Чого ти смієшся там, що він висирає? Що? А що не так?
Візьми авік руки.
Осуждай! Ну що це? Осуждаю! І це іменно ти млю. Осуждаю. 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 Максимально не підтримую. Осуждаю <laughs> такі висказування. Осуждаю.
Ти нахуй нітро, ви що, їблан?
Тарас опять прийшов. Чи це хто це?
Це Микола.
Це Коля.
Та Коля, що ти робиш? Я тебе спасу.
Ти мене виїбав наоборот хотів.
<laughs> Та я не так хотів.
Ти може з'їбешся? Ну так, чесно.
<laughs> Фу, блядь. А, я вже втомився. А.
Прийшов? Куди я проходжу, і я ліваю.
Я создателя маму їбав.
Заборі там.
<laughs> Ну я опять ось допройшов, як ви не можете.
<laughs> Не прийшов, підарас.
Я
Ай.
прийшов він. Я прийшов. Я прийшов. Я прийшов.
Ай, блядь.
Я прийшов.
Тарас, Тарас, не радуйся. Тарас, не радуйся, там ще Вадим.
Я прийшов. <laughs>
<laughs>
А що нас тип падає? Ой, Вадим, западу. <laughs> А як зробити?
Скидуй, скидуй.
Сука.
Ой.
Тарас, ти даун.
Ой. <laughs>
Тихо, я зараз тебе. Я хелпану, подожди, не ворухай. Не ворушись! Не ворушись!
Не
Нормально.
Та ти дебіл, назад їдь!
ворухайся.
Кончений.
Нафіг. Ой.
Фух.
<laughs>
Ти даун? Ти їблан, то просто прямо їхати, як ти впав?
Я не знаю.
Чого ти закліпав сміх мій?
Ні.
Це було би смішно.
Покажи авік, Вадим. <laughs> Вадим, покажи авік. <laughs> Десь ти поддерживаешь сміх.
Нігер літає! Ой, блядь, осуждаю!
Засипаєш дропу.
Осуждаю. Подожди, треба стрім офнути, блядь.
Ты долбоёб, тебя вже забанять, понимаешь?
Осуждаю, осуждаю, осуждаем. Не, я осудив максимально. 1000% даю.
Поїхали. Твої ставки я буду.
Бо я тебе скину нахуй.
<laughs>
<laughs>
Боже, як нам повернути?
Та ладно, не я тебе скину, ти сам скинешся. Долбойоб.
Та бо я забуваю повернути наліво.
<laughs> Ти так прикольно летиш.
<laughs>
Давай ще раз.
Ай.
Наліво, Тарас.
<chuckles> Давай.
Наліво.
Ні, я хочу ще раз.
<laughs>
<laughs>
Ой. А ти від первого?
Скажи, коли наліво. Скажи, да, скажи, коли наліво повертати, бо я не розумію. Ой, я не взяв ускорення. <laughs>
Наліво! А.
Я ускорення не взяв. Так кажи, коли наліво. Кажи, ну коли?
Наліво. <laughs>
<laughs>
Та я сказав, коли ти вже був в польоті, блядь. Ой. Я зараз скажу, я зараз скажу.
Ти це від першого проходив? А я опять не взяв ускорення.
Ти єба? Ти тільки що пройшов би.
Пиздец. Ло-ло-ло. Лока маляк.
Наліво!
Я не понимаю.
Пізда.
Як там? Чи там треба...
<laughs> Дебіл, сука.
<laughs>
Алло, відійди, відійди, відійди. О.
Nope.
Ну ні, най, най!
<laughs> А чо в тебе автобус кривий? Сука.
<laughs> Мене чуть-чуть розкривило.
Ого.
<laughs>
Де він живий?
Диви, в нього ззаді все криве, блядь.
<laughs>
Ні, тихо. Блять.
Дебі...
А.
Та ти кончений, треба зарані їхати.
Я знаю.
О, отак. Тарас, диви, як треба.
Ага.
<laughs> Ну почти. Коля, ти де?
Сейчас би тут. Я впав.
Я теж. У мене є тактика, задньою проїхати.
І нахуй задній пишу, я впав.
<laughs>
Ти це бачив?
Да.
Тарас, Тарас, Тарас.
Ой, блядь. Тарас.
Давай я зіб'ю.
Та не треба.
Тарас.
Я тебе умоляю, ні. Та ні, реально не руїнь. Алло, ти придурок?
Ублюдок.
Не руїнь. Та не руїнь.
Та ти ідіот, я не руїнив.
Я не можу пройти. <laughs> Подожди.
Ні, яке желання його скинути? Ну тебе теж була скажи.
Фу, блядь.
Це у нього інет, навірно, а не. Він зараз щось скаже, це буде.
Ну ти ж в мене нормально.
Він зараз щось скаже, і це буде дуже смішно зараз.
І він зараз буде матюкатись, диви.
<laughs> Блін, а ти поїхав?
Я представляю це. А, він вийшов.
<laughs>
А, зараз, зараз, зараз.
Зараз буде матюкати. Пограли. Що ти робиш?
Ти квач.
Яке животне.
Так ти квачило. Тихо, Коля. Він з телефона зайшов.
Ну ти!
<laughs> Що случилось?
Ідіот.
Алло, що Коль?
Ідіот!
Алло? Придурок.
Є.
Коля, що случилось? Тебе не смішно?
Що з Колею?
<laughs> Я не знаю.
Хай інтернет купе. Гукамолі?
У лука моря дуб. <laughs> Що ти ржеш?
Лукомор'я дубців каже в мене. Ай, йобаний в рот. А що з тобою, дебіл? А що з ним?
<laughs>
Я женщину збив.
Ти все кидайте.
Я не пойму, він серйозно так сміється чи ні?
Це деколи бувають приступи.
<laughs>